Сьогодні розглянемо тему технологія виготовлення препрегів, способи нанесення матриць або смол. Взагалі, технологія виготовлення препрегів складається з трьох етапів. Перше – це поверхнева обробка волокон, вона обов'язкова. Далі нанесення матриці або просочування та сушіння. І третє – це випробування препрегів на механічні властивості. Детально розглянемо перший та другий етап. І почнемо з поверхневої обробки волокон. Від змочуваності поверхонь волокон рідкою полімерною смолою або матрицею залежить властивості препрегів. Оскільки матриця повинна покривати більшу поверхню волокон, поверхнева енергія має важливе значення. Змочуваність визначає поверхневий натяг матриці і поверхневу енергію волокон. Поверхневий натяг виражається відношенням сили до одиниці довжини і вимірюється в одиницях дин на сантиметр. Один дин або дина – це десять мінус п'ять ньютонів. Поверхнева обробка поперечно орієнтованого препрегу або тканного матеріалу впливає на кінцеві властивості броні. Поверхнева обробка волокна повинна забезпечити появу на ній полярних або хімічно активних груп, що вступають в реакцію з рідкою полімерною смолою. Вона дозволяє поліпшити змочування поверхні волокна і сприяє посиленню його зв'язку з матрицею. Тканини можуть оброблятися і після переплетіння. Швидку оцінку змочуваності поверхні волокон можна зробити методом Шарпі. Ось приклад тут на малюнку. По матеріалу проводять ручкою, і якщо чорнило розтікається, поверхнева енергія волокнистого матеріалу буде достатньою для просочення матриці. Головна відмінність між волокнами конструкційного і противобалістичного призначення полягає в рівні їх поверхневої обробки. Пам'ятайте це. Для противобалістичних волокон не потрібна настільки ретельна обробка поверхні, як у випадку волокон конструкційного призначення, які повинні мати дуже хороший зв'язок з матрицею. Волокна різного хімічного складу вимагають оригінальної поверхневої обробки, і у всіх випадках необхідно знайти компроміс між комерційною доступністю, вартістю, якістю поверхневої обробки. І треба враховувати, що утворюються при обробці газоподібні продукти, які перед викидом в атмосферу повинні очищатися, щоб не представляти небезпеки для навколишнього середовища.
Тут у вас ще зазначені види поверхневої обробки, які використовують для виготовлення препрегів. Перше – це промивка, друге – це хімічна обробка, але для виготовлення противобалістичних матеріалів хімічну обробку не використовують. Існує великий вибір методів хімічної обробки високоміцних волокон конструкційного призначення з метою збільшення їх адгезії з матрицею, але жоден з них для противобалістичних композитів не використовують. Це частково обумовлено хімічною структурою поверхні арамідних або ес ве ем пе е волокон і частково існуванням інших, менш складних і більш зручних способів безперервної обробки волокон, тканини і матеріалів з войлоку, тобто нетканих матеріалів. І треба ще зазначити, що хімічна обробка вона теж шкідлива для е, навколишнього середовища. Тому для поверхневої обробки противобалістичних препрегів також використовують плазмову обробку, обробку коронним розрядом та ультрафіолетовим щепленням. Детально розглянемо кожен вид поверхневої обробки. І почнемо з промивка. Тобто нитку або тканину пропускають через хімічний розчин, що видаляє надлишок апрету і допоміжних речовин, що наносяться на волокон, на волокна перед переплетінням тканини. Отут тут вам наведен процес, який дуже сильно використовують у текстильному виробництві. Перше – це промивання тканини у воді при кімнатній температурі. Далі це промивання тканини в розчині, що складається з таких якби моючих засобів спеціальних, Хостапур з концентрацією нуль цілих одна десята грам на літр і Т С П концентрація нуль цілих п'ять десятих грамів на літр. Далі це промивання при сорока градусів, далі прання, прання ще при двадцять одному градусу і потім вже сушка волокон або тканини. А треба розуміти, що це все безперервний процес. Ось в табличці вам наведен приклад, як очищення волокон впливає на противобалістичні характеристики на прикладі виготовлення касок, в основі якої лежить препреги з фірми Spectra Style, плюс вініла, вінілефірна матриця. Ось дивіться, особливо зверніть на е, ось це уламок вагою сімнадцять грам і вагою два грами. Тобто частково промите волокно або тканина підвищує противобалістичні характеристики наших касок. На вагу, в принципі, воно не впливає.
Це що стосується промивки. Далі, плазмова обробка. Плазмова обробка здійснюється електричним розрядом у вакуумній камері, заповненій киснем або аміаком. Електричний розряд збуджується радіочастотним випромінюванням, під дією якого в газі утворюються електрони, іони, вільні радикали, нестійкі частинки. Важливе значення має вибір газу. Утворені електрони і вільні радикали зіштовхуються з поверхні волокна, в результаті чого розриваються полімерні ланцюги і утворюють вільні радикали. Процес припиняють після певного часу обробки, і вакуумний насос виділяє гази. Зверніть увагу теж на табличку, тут є, ось, наприклад, аміачна плазма, обробка одна хвилина, дві хвилини, десять хвилин. Тобто проміжок часу впливає далі на механічні властивості наших волокон або тканини. Плазма дозволяє обробляти як волокна, так і тканину в безперервному режимі. Котушки е, з нитками або навпаки вже з рулонами противобалістичної тканини, вони поступають в цю вакуумну камеру, ось, потім пропускаються через реактор, в якому проводиться плазмова обробка при низькому тиску газу. І після обробки вони наматуються на котушки, що знаходяться вже за межами вакуумної камери. І ось так само зверніть увагу на табличку, як плазмова обробка впливає на міцність ес ве ем пе е волокон. Так? І ось дивіться, особливо газ, аміачна плазма, от міцність, так? Бачите, тобто ем, кількість хвилин збільшує нашу міцність. А ось киснева плазма або коронний розряд, як вам для прикладу в порівнянні, приводить до зниження міцності. І ось дивіться ще вміст матриці. Так? Для нас важливо в протибалістичних виробах низький вміст матриці. Тобто ми робимо висновок, що аміачна плазма десять хвилин дає мінімальний вміст матриці і дає достатньо високу міцність при зсуві між шарами. На прикладі ес ве ем пе е волокон.
Далі, обробка коронним розрядом. Коронний розряд – це низькоенергетичний електричний розряд, яким оброблюють волокна, тканини, неткані матеріали. Установка для обробки коронним розрядом не вимагає вакуумної камери і камери, яка би заповнювалась аміаком або киснем. Це такий, скажімо, плюс, якщо порівняти з плазмовою обробкою. Волокна або тканини пропускають через коронний розряд, тобто все це теж безперервний автоматичний процес, і в кінці намотують на котушки. Коронний розряд зазвичай представляє у вигляді малопотужного світіння поверхні матеріалу, що оброблюється. І обов'язково повинна бути насосна станція, яка буде видаляти виділені при обробці гази. Підвищення інтенсивності обробки коронним розрядом посилює взаємодію волокон і матриці, зменшує товщину панелі, але балістична стійкість при цьому знижується. Ось вам теж приклад, взята тканина Spectra Style і вінілефірна матриця, так і теж рівень обробки. Ось, зі збільшенням рівня обробки у нас з вами знижуються противобалістичні характеристики. Більш високий рівень обробки збільшує адгезію, механічну жорсткість, зносостійкість, знижує ступінь розшарування і величину запреградної деформації жорстких бронепанелей. Поверхнева активність матеріалу після обробки плазмою або коронним розрядом з часом знижується, але після досить інтенсивної обробки через кілька годин або днів, в залежності від інтенсивності обробки і хімічної структури волокна. Тобто необхідно розуміти, що після обробки коронним розрядом або плазмою краще не зволікати з нанесенням матриці, а зразу її наносити для того, щоб ем, не знижувалась поверхнева активність матеріалу при нанесенні матриці. Далі, фіолетове щеплення, воно складається з декількох етапів, вам необхідно декілька ванн, які нагрівають до певної температури, і в кожну в цю ванну ви поглинаєте свій матеріал. Тобто ультрафіолетове щеплення на поверхню волокна проводять пропусканням цього волокна або тканини через нагріту ванну, спочатку з розчином щепленого мономеру, потім фотосенсибілізатора і розчинника. Після змочування волокон їх пропускають через ванну з ацетоном, де вимивають надлишок змочуваної рідини. Після промивання ацетоном волокна або тканину пропускають через ванну, в якій При кімнатній температурі на поверхню волокна наносять розчинний в ацетоні щеплений мономер і фотосенсибілізатор. І потім ця ванна, вона обов'язково розташована перед камерою, через ну, яку через цю ванну в камеру подають цю тканину або волокно, і там відбувається опромінення ультрафіолетом. Покриття волокна буде проходити через таку спеціальну кварцову ультрафіолетову трубку, і поточ, поточний потік азоту в цій трубці буде забезпечувати охолодження волокон і обмежувати доступ кисню. Після цього ще волокно або тканину промивають в ацетоні і гарячій воді. І от тут вам теж дана табличка, де порівнюється міцність при зсуві між шарами на основі ес ве ем пе е волокон. Так? І ми бачимо, що у нас волокна без обробки мають нижчу міцність, плазма середнє значення, а от волокна з ультрафіолетовим щепленням показують дуже високу міцність. Це ще стосується обробки волокна або тканини. Далі у нас наступає другий етап нанесення матриці або просочування, і одночасно проходить і сушіння. Так, перше, це є декілька методів, і ми розглянемо перше, це мокре просочування та сушіння. Воно дуже просте, ну, все залежить від того, яку матрицю ви використовуєте. Тобто так само в цьому процесі у нас безперервне пропускання тканини або нетканого волокнистого матеріалу через розчин матриць. Ось як тут на малюнку наведено. Дуже просто, барабан такий, тут ванна з матрицею, і просто ми пропускаємо нашу тканину або нетканий матеріал і поступається в камеру для сушіння. Якщо у нас термопластична матриця, то її вміст буде залежати від таких параметрів, як вміст матриці в розчині, в'язкість розчині при виготовленні препрегів, стабільність температури процесу нанесення матриці, контроль вологості і температури в зоні нанесення матриці. Якщо у нас термореактивна матриця, то це теж у нас концентрація матриці або вміст матриці в розчині, в'язкість розчині при виготовленні препрегів, далі противобалістичні напруження тканини, стабільність температури процесу нанесення покриття і контроль вологості і температури в зоні нанесення матриці.
По суті, однакові вимоги, так, але все ж таки перший пункт – це вміст матриці. Це залежить від того, яку ви обираєте матрицю, у вас ось цій ванні буде різний, скажімо, різна суміш е, якихось елементів. Оце е, саме просте мокре просочування та сушіння. Далі ще можна нанести за допомогою ножа або леза. Теж дуже нескладний процес. У нас є барабан, що обертається, він занурюється в матрицю. Матриця може бути як термопластична, як термореактивна. І у нас подається тканина. І зверху у нас подається ще ніж або лезо. Для видалення залишків матриці з препрегів будуть використовувати цей ніж, який буде притискатися до тканини, яка рухається. І оці надлишки, вони повертаються в просочену ванну. Нож може бути у вигляді як плоского, звуженого, гострого металевого прута. Зазор між ножем і противобалістичним матеріалом визначає кінцеву вагу матриці. Цей метод нанесення рідкої матриці на полотно, він дуже простий і не потребує особливого е, такого оснащення і навичок обслуговуючого персоналу. А замість ножа може бути і лезо, яке е, притискається до тканини також, як і ніж. Цей метод, е, коли замість ножа у нас лезо, використовують для виробництва високонаповнених препрегів на основі арамідної або тканини, або склотканини, де у нас там суміш фенольних, П В Б матриць. В'язка матриця буде заповнювати поверхневі поглиблення тканини, що дозволяє отримувати дуже гладку поверхню для подальшого формування жорсткої броні. Тобто ви можете як використовувати нож, як і лезо. Далі, другий спосіб нанесення матриці валками. Він відбувається за рахунок барабана або валка, що обертається в тому ж напрямку, що і подається тканина. Ось у нас подається тканина. Просочувальний барабан практично не тисне на тканину, і кількість матриці, що наноситься, залежить від зазору ось цього між тканиною і просочувальним барабаном. Тобто ось цей зазор і ось цей. Ось що впливає. Тобто ось цей зазор впливає на то, наскільки а, матриці візьме барабан оцей верхній, і тут от у нас зазор буде теж впливати на кількість матриці, яка буде поглинута нашою тканиною або нетканим матеріалом.
Інколи для обмеження нанесення матриці наносять матрицю на одну із сторін тканини або нетканого противобалістичного матеріалу у вигляді періодичних смуг. Це дозволяє нам зменшити вміст розчинника, що збільшує швидкість процесу. Так як концентрація матриці в розчині в цьому випадку вища, розчинник буде випаровуватися набагато швидше. Ну і одночасно у нас зменшується кількість енергії, необхідної для рекуперації розчинника. Періодичне нанесення смуг матриці використовують для виготовлення препрегів на основі арамідних тканин і фенольних матриць, з яких потім формують жорсткі каски, бронепанелі. Так як матрицю наносять тільки на одну сторону тканину, склеювання шарів досягається за рахунок розтікання матриці при високій температурі. І балістична стійкість формування композитів зростає через їх розшарування. Це теж для нанесення періодичних смуг так само використовують такі ось барабани або валки, що обертаються. Ще у нас є інший чуток, це нанесення матриці реверсивними барабанами. Тобто матриця наноситься барабанами, що реверсивно обертаються, є одним із найбільш поширених методів просочення противобалістичних матеріалів з матрицею низькою в'язкістю. Через простоту, точність, високу швидкість процесу просочення такими барабанами вибирають для сильно розбавлених матриць. Існує кілька варіантів нанесення матриці барабанами. У всіх випадках матриця на змочувальний валок наноситься з надлишком, який виділяється за допомогою другого валка. І надлишок матриці повертається в просочену ванну. Як правило, цей змочувальний валок занурюється в розчин, тобто ось це у нас замочувальний валок, це у нас валок, який а, подає нашу тканину або нетканий матеріал. Ось подається спочатку тканина, яка без матриці, і ось цим зазором регулюється у нас з вами подача матриці, і повертається вже тканина з нанесеною матрицею.
І після проходження барабанів на тканині залишається тонкий шар матриці. Дуже легка схема, дуже продуктивна. Ще раз наголошую, ми його використовуємо, цей метод, коли у нас сильно розбавлена матриця. І ще один дуже розповсюджений метод – це препреги з матрицею у вигляді плівки. Там, у Європі цей процес дуже має велике розповсюдження, тому що там є широкий вибір полімерних матриць у вигляді тонкої термореактивної або термопластичної плівки, яка подається без зупинки, тому, в тому числі і тканина, або нетканий матеріал, або волокна, теж подаються без зупинки. Плівку наносять на тканину або односпрямований шар нагріванням під тиском. І препреги, отримані таким методом, мають такі переваги, як контроль вмісту матриці з високою точністю. Вміст матриці може бути менше п'яти відсотків від загальної ваги. Висока однорідність препрегів, так, тобто розкид вмісту якої не буде перевищувати нуль цілих п'ять десятих відсотка. Відсутність летких органі-, органічних речовин і необхідності видалення надлишку вологи при ламінуванні. Висока швидкість виробництва препрегів внаслідок відсутності стадії сушіння і видалення летких речовин, підвищений термін зберігання таких препрегів, контрольована змочуваність волокон. Ну і в результаті маємо чудові балістичні властивості, тобто переваг дуже велика кількість. Цей метод дуже поширений. Такий метод виготовлення препрегів використовують потім для того, щоб ці препреги використовувати для формування касок і композитів, що підтримують керамічні пластини в засобах індивідуального захисту та броні транспортних засобів. Дуже простий насправді метод – це коли у нас подається полімерна плівка, волокниста основа, або тканина, або нетканий матеріал. Так? І ось у нас подається ця волокниста основа і подається полімерна плівка. Оце барабан, що нагрівається, і другий барабан, що нагрівається. І вони стискають, і якби під тиском ця полімерна плівка взаємодіє з нашою основою. І потім вже третій барабан, що охолоджує наш отриманий, по суті, вже композитний матеріал, тобто органопластик, і потім противобалістичний препрег, він подається далі на катушку.
Дуже а, простий і дуже універсальний спосіб отримання препрегів з гарними механічними властивостями. Ще треба м, сказати про те, що ми можемо наносити шарів матриць. Для цього використовують ось таку ось схему. Наприклад, коли у нас кілька шарів матриці, наноситься, наприклад, шар один, там, хай це буде матриця А, там являє собою жорстку матрицю, що забезпечує високі конструкційні та балістичні властивості композиту. Ну, тобто це ось саме елементарне мокре просочування і йде в термошафу, тобто сушіння. Далі у нас необхідно шар, який буде захищати від негорючості. Знову подається а, вже в якийсь там в матрицю іншу, знову в термошафу. І це може бути декілька етапів. Так? Може бути ще шар, який забезпечує міцний зв'язок із шаром кераміки. Потім там а, шар, який буде забарвлювати композит. А, ну і при нанесенні декількох полімерних шарів, перший з них повинен а, бути такий, що він не розчиняється або не розкладається при накладанні другого або наступних шарів. Тобто ви повинні розуміти, що матриця А не повинна розчинятися в матриці Б і так далі, в залежності від того, скільки у вас цих ванн з матрицею. І неважливо, який ви тут а, о, обираєте спосіб нанесення. Тут саме простий – це мокре просочування. У вас можуть бути і барабани там реверсивні, різні, або нанесення ножем, там, але обов'язково ви повинні розуміти, що матриця А не розчиняється в матриці Б. І потім в термошафах воно все сушиться, тобто полімеризується, можна іншими словами сказати. І подається потім на катушку, де намотується або волокна, або тобто ламінований композитний матеріал, або тканина. Для виробництва противобалістичних препрегів не застосовуються деякі методи, які використовуються для виробництва препрегів конструкційного призначення. Ну, наприклад, нанесення розплаву або порошку, екструзія, розпорошення. У порівнянні з конструкційними матеріалами обсяги виробництва противобалістичних препрегів невеликі, проте область їх застосування у нас розширюється і технології виробництва теж постійно розвиваються. Тобто вже можуть і з'являтися нові способи нанесення матриць на наше, на нашу основу, як у вигляді волокна, як там тканини, як нетканого матеріалу. І ви повинні розуміти, що головна особливість, чим відрізняються противобалістичні препреги від конструкційних, це, по-перше, що немає хімічної обробки волокна, і у нас дуже обмежений вміст нанесення матриці. На цьому все. Дякую за увагу.